Всім добрий день, мирного неба над головою. Настав той час, який я дуже сильно не люблю, коли в тебе один єдинственний виходний і тобі треба полоти города. Але мені підказали такий дієвий спосіб, як обробити город, забирає весь бур'ян, повністю всей бур'ян. Зараз вам його покажу. Ось такий бур'ян в мене яди не забрали. Бачите. Все й забрали, тільки такий остаток. Картопельки трошечки. Так ми обгортали. Картоплю оброблював Рим плюс мачу. Бур'яну жуків поки не видно. Ось це такий бур'ян. Зараз вам покажу спосіб, як його обробити, щоб його не було. Ось такий сапатор. <laughs> Обробляє весь бур'ян. Бачите, це вже споляне. Це ще буду полоти. Сапатор, полільник, в кого як називається. Як у вас називається в вашій області, напишіть, буде цікаво. Всім гарного дня.